Діана Анюк третій рік їздить з Калуського району Івано-Франківську обласну лікарню на процедуру гемодіалізу. Жінка має хронічну хворобу нирок п'ятої стадії та потребує трансплантації органу.
То вже, знаєте, тридцять років минуло, вже хочеться щось міняти трохи. То так от їздити теж не варіант. Тільки би подзвонили, що є, то я вже їду.
Для того, щоб проводити пересадку органів, в Івано-Франківській обласній лікарні готувалися півтора року. За цей час закупили обладнання, підготували операційну, отримали ліцензію на трансплантацію органів, а медики пройшли навчання у Києві, каже завідувач Центру нефрології, діалізу і трансплантації обласної лікарні Олег Легун. За його словами, зараз у закладі готові проводити пересадки нирок. Цього потребують приблизно сто п'ятдесят пацієнтів лікарні. Провести трансплантацію нирки можуть від родича або від померлої людини, рідні якої дали на це згоду.
Згідно теперішнього законодавства, це констатується смерть людини, смерть мозку, і дає право на забір органів у цієї людини. Тобто перший етап, який ми говоримо, це діагностика смерті мозку. От, ми діагностували вже п'ять випадків смерті мозку. На жаль, коли ми спілкувалися з родичами, родичі не дали згоди на забір органів цих людей.
За словами Олега Легуна, якщо родичі померлого донора дадуть згоду на трансплантацію його нирки, пацієнт, який потребує пересадки органу, має з'явитися на операцію упродовж шести годин.
Нирка є такий орган, який найбільш довго може жити поза організмом, до двадцяти чотирьох годин. Серце – це там три-чотири години, тому нирка нам дає більший, більшу можливість провести і відпрацювати відповідно всі методики.
До лабораторії закладу закупили два апарати. З їхньою допомогою проводитимуть дослідження, щоб підібрати донора та пацієнта.
Обстежуються всі реципієнти на пересадку органів. Тобто реципієнти визначають H L A, ми визначаємо H L A типування. А зараз будемо, ми очікуємо поставку реактивів, і ми вже будемо це систематично одного чи двох пацієнтів в тиждень, чи трьох, як нам вдасться, тому що цей процес дуже об'ємний.
За словами директора обласної лікарні Остапа Грищука, заклад уклав договір з Міністерством охорони здоров'я та отримав чотири мільйони вісімсот тисяч гривень на розвиток трансплантології. Пересадку органів проводитимуть безкоштовно. Під час перших таких операцій франківським медикам допомагатимуть лікарі з Національного інституту хірургії і трансплантології. Першу пересадку нирки проведуть після того, як з'явиться донор. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.